Мої вітання усім небайдужим. В ефірі програма «Позиція». Вже понад рік Автономна Республіка Крим відрізана від України російською анексією. Заручником цієї ситуації став вкотре вже для себе і кримсько-татарський народ. Сьогодні про це не тільки говоримо з головою Меджлісу кримсько-татарського народу Рефатом Чубаровим. Рефате Абдурахманович, я вас вітаю.
Вітаю вас всіх.
Вже не вперше вашому народу доводиться відчувати себе чужим на рідній землі. Ми пам'ятаємо, що в минулому столітті це була масова депортація і, по суті, втрата батьківщини. От цього разу які відчуття? Чи так само ви це відчуваєте, чи, чи є якісь паралелі?
Ну, дуже важко розказувати про відчуття, оскільки це носить з одного боку дуже особистий характер, з іншого боку, дійсно можна якісь, знаєте, сказати про загальне кримськотатарське відчуття. На, протягом року воно не змінилося, можливо, трошечки люди усвідомили те, що оце нещастя, яке прийшлося трошки більше року тому, воно не вирішиться так швидко, як хотілося би.
Так швидко, як хотілося б.
І, але якщо я пам'ятаю перші місяці окупації, власне, ці наводнення Криму зброєю важкою, ракетними комплексами, військовими, цими п'яними казаками з Ставрополя, з Краснодару, у багатьох було відчуття, що повторюється тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік.
Ну, для вас особисто в'їзд в Крим заборонений, тобто для вас, по суті, це і є втратою рідної землі. В цілому Російська Федерація до татар застосовує такі методи, чи не намагається вона вижити їх з півострова, як це було століття?
Це очевидно, очевидно те, що Росія розглядає Крим як військовий форпост, і вона все буде робити для того, щоб звідти витіснити нелояльне населення з двох причин. Перше, тому що воно нелояльне, а з другої причини, тому що така кількість населення, два мільйони триста тисяч на півострові, їй не потрібно. І в першу чергу вона витісняє кримських татар.
Ми знаємо, що дуже багато складнощів сьогодні влаштовують, зокрема, кримсько-татарському населенні. Давайте згадаємо Хидирлез, це одне з головних весняних свят кримських татар. Чому цього року ви закликали не влаштовувати якихось масових гулянь, не згадувати це свято?
Ну, починаючи десь з весни минулого року, десь з травня, коли заборонили, до речі, жалобний всекримський мітинг в Сімферополі, і ми, ми його провели все-таки, але провели на окраїні міста Сімферополь. Починаючи з травня минулого року, йдуть системні репресії проти кримських татар, вони нарощуються. Зараз наші люди сидять в тюрмах, мій заступник Ахтем Чийгоз, з ним ще разом чотири інших кримських татар Вони всі звинувачуються в тих е, діях, які вони не здійснювали, але проблема не в тому, що здійснювали вони чи ні. Проблема в тому, що вони звинувачуються окупантами. І на тлі от всіх цих репресій ми закликали кримських татар не приймати участь в Хидирлезі, який організовується владою окупаційною. І, до речі, подавляюча більшість кримських татар нас, нас, до нас прислухалися.
Підтримали.
Хоча були такі, які, скажімо, вирішили бути разом з окупантами.
Те, що Росія спробувала все ж таки влаштувати це свято, на вашу думку, їй хоча б частково вдалося це зробити?
Ну, знаєте, це треба, щоб просто особливо ваші, ну, глядачі, можливо, старшого віку, вони мають просто перенести це в радянську, радянські часи. Це напередодні Хидирлеза кожне підприємство державне, кожний колектив отримали квоти, їм дали автобуси і сказали, ви маєте бути на святі з кримськими татарами. Це було потрібно, щоб зробити таку гламурну картинку. Но той метод, яким завжди користувалися в Росії, власне, включаючи і радянські часи, кнут і пряник. Оце був такий пряник, яким, показуючи, який не, не лише кримському суспільстві, але і зовні Росія намагається переконати всіх, що в Криму все добре.
Що нібито все добре.
Так, але одразу на другий день вже е, був задіяний вже кнут, коли вже от буквально вчора заарештували Мустафу Дегерменджи е, з села е, Грушівка Судакського регіону. Він також звинувачується в подіях двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, це коли тисячі і тисячі кримських татар вийшли на мітинг в підтримку територіальної цілісності України.
А чи правда, що спочатку Росія все ж таки е, намагалася застосувати до кримсько-татарського населення, як ви висловлюєтеся, пряник, задобрити їх, але це не вдалося, і тому саме сьогодні, саме такі кроки кнутом вона намагається переконати на свій бік?
Дивіться, якщо ви згадаєте ті дні, вони були жахливі для всіх нас, коли російські війська входили в Крим, були дуже великі загрози щодо погромів, щодо задіяння сили, зброї. Ми пам'ятаємо, тут, що тоді відбувалося на інших територіях України. Ми виходили дуже, ну, як держава виходила дуже слабкими е, от з того протистояння з е, режимом Януковича. І тут входить Росія дуже потужна, і люди думали все, що завгодно, ну таке, що, що їм загрожує. І в цей же час е, багато наших сусідів, на жаль, але це так є, багато наших сусідів побігли до них. І були дуже певні проблеми з військовими і правоохоронними силами українськими. Ми залишилися один на один. Але ми аж до шістнадцятого березня ми кожного дня виходили на вулицю, ми виступали проти окупації, агресії. Єдине, ми не, збра... не брали в руки зброю, у нас її не було, і це не наш метод.
І в той час дійсно з російського боку, з боку Кремля, були дуже потужні сигнали. І до пана Мустафи Джемілєва, і до мене справлялися, приїжджали емісари. Емісари, які пропонували золоті гори, як особисто для мене, скажімо, чи для інших моїх колег, так і для всього народу. Але ж ми розуміємо суть російської держави, і проблема не в тому, що ми розуміємо, а проблема в тому, от дуже, іноді дуже добре це говорять прості люди. Як одна жінка сказала тоді, це мені запам'яталося на все життя. Вона не політик, вона сказала: добро робити зброєю на твою землю не приходять. Росіяни прийшли зі зброєю, не запитавши нас, нашу державу. Отже, ми розуміли, що, будь, що будь-які обіцянки – це просто як заманка і не більше.
Тобто про яке щасливе життя можна? А які настрої сьогодні переважають серед кримських татар? О, ви говорите, що зараз стає зрозуміло, що питання анексії не вирішиться дуже швидко. Як жити?
Я можу сказати про основні наші сигнали е, всім нашим співвітчизникам і не лише кримським татарам. Ми говоримо, щоб люди залишалися на своїй землі. Ми говоримо, що залишивши землю, ми тільки е, полегшуємо е, планам е, окупантів. Це перше. По-друге, ми говоримо про те, що в будь-яких умовах треба зберігати гідність. Ми розуміємо про те, що кожній людині і її родині, дітям треба виживати, треба годувати родини, треба десь працювати. Але ми говоримо про таку поведінку, яка би не говорила про служіння окупантам. Отже, політичні органи влади, вищі органи влади, ми говоримо людям, це не для вас, бо це є, власне, інструменти, яким здійснюються репресії проти, тако, таке ж проти вас. Але все інше люди мають виживати, якщо їх ніхто не зміг і не може сьогодні захистити. Люди мають жити.
Ви говорите про гідну поведінку, і дійсно таку поведінку ми бачимо серед кримсько-татарського народу. Не можу вас не спитати щодо позиції офіційної України та центральної влади. Чи не здається вам, що Крим відійшов навіть не на другий план сьогодні, а на десь дуже далеко і не є першочерговим вирішення саме проблем Криму?
Ну, можна по-різному оцінювати, е, скажімо, е, діяльність органів, вищих органів влади України. Е, можна сказати, що час від часу ми чуємо такі чіткі сигнали, скажімо, в заявах президента України або виступах прем'єра-міністра України чи депутатів Верховної Ради України. Але ви праві, і ми зараз про це говоримо, не може бути... Ми все розуміємо, що діється на певних частинах території Донецької, Луганської області. Ми розуміємо, як світ зараз підходить до того, щоб намагатися врегулювати на основі мінських домовленостей ситуацію на сході України, але ми виходимо з того, що при будь-яких домовленостях кримська ситуація чи проблема повернення Криму, вона має також фіксуватися. І тут не може бути просто, знаєте, ну, відзначення на першому місці, на другому місці, чи пріоритети тих чи інших територій.
Ну, дивіться, вас не можна уявити без щоденного контакту із кримсько-татарським народом, без щоденного якогось яких пошуку хоча б вирішення їх проблем. Україна сьогодні називає кримчан своїми громадянами, зокрема і кримських татар. Чи має вона щоденно якось підтримувати цей зв'язок? Бо цього зв'язку сьогодні не відчувається.
Ну, дивіться, я вам відповім і вашим глядачам, щоб було зрозуміло. Рік тому, рік тому, ну, трошки менше, а, було затверджена така е, служба в складі Кабінету міністрів, служба з питань Автономної Республіки Крим та Севастополю. Хочу сказати, що, власне, сама окупація, а потім щоденне життя підкидує тисячі-тисячі питань, які відносяться до кожних відомств, до різних відомств, але вони мають бути десь взаємодіяні, вони мають бути скоординовані, і це мала робити б служба. Ця служба мала би, починаючи від моніторингу ситуації в Криму і починаючи з, з якимись законодавчими ініціативами, ну, до тих суб'єктів, які мають це право.
Чому її немає? Чому немає міністерства?
Такої, от я хотів сказати, що просто я відповідаю, от такої служби немає, це говорить про те, що уряд думає, що все можна вирішувати на такому, такому, знаєте, ручному приводі.
Про це говорили, але до реальних...
Це є дуже велика помилка з боку уряду. Я сподіваюся, найближчим чином це буде е, просто виправлено. По крайній мірі, я не сподіваюся, я думаю, що просто в парламенті не буде жодного дня, щоб е, не, не лунала кримська проблематика.
Зокрема, ви цю позицію відстоюєте?
Повірте мені, це не для того, щоб просто її формалізувати. Є дійсно тисячі питань, які ми маємо вирішувати.
От серед, серед тисяч питань не можу вас не спитати, чому було прийнято рішення припинити залізничне сполучення, від якого страждають звичайні громадяни.
І я того не знаю. Я не знаю, чому на тлі того, що щоденно сотні величезних фур заїжджають до Криму, на тлі того, що за рік окупації товарообсяг досяг п'ятсот мільйонів доларів між материком і півостровом, чому прості люди мають взяти валізи в руки і пішки переходити той кордон?
Тим більше, що вони все одно переходять, але це набагато важче.
Переходити набагато важче, і, і просто і люди просто змінюють своє відношення до, як мінімум, до органів влади України, якщо не до самої України. Я думаю, що це теж буде.
Цим питанням ви також будете розбиратися?
Я думаю, що ми це будемо вимагати відновлювати, я думаю, що ми відновимо. Хоча там є певні проблеми, пов'язані з безпекою материкової частини України, але хай це тут професійно працюють С Б У, прикордонники і інше.
Соціальні виплати від України, зокрема пенсії, у Криму вже майже ніхто не отримує, це не секрет. Як живуть кримські татари, як е, соціально незахищені верстви населення, як вони виживають?
Хочу сказати, що сьогодні всі в Криму, і майже ті, які бігали з трикольорами по площах і вулицях Криму, тобто етнічні росіяни, вони сьогодні всі в шоці від того, що вони очікували і що сталося. Ну, думалося, що щоденно буде манна якась небесна падати з неба, а сталося все навпаки. А в першу чергу впав туристичний, е, туристична сфера чи туристичний комплекс, а тут десятки тисяч родин, особливо на південному березі Криму, вони від цього заробляли. А санкції мають величезний е, вплив на ситуацію в Криму і немає виробництва. Люди виживають своєю землею, але тут треба теж бути об'єктивними. Достатньо себе впевнено з фінансової точки зору відчувають себе ті, хто працює в каральних органах, тобто це поліція, прокуратура, суди, управління, особливо вище, і, і пенсіонери. Більш-менш, більш-менш. Але, але в порівнянні з минулим роком, коли їм просто взяли і збільшили три рази, ніж в Україні, а тепер їх теж привели до стандартів російських.
Пенсіонери в два рази
Російська влада завжди намагається більш-менш підгодовувати тих, хто її має захищати і хто має за неї голосувати. Це принцип російської політики. Але те населення, яке за українські часи було само, самостійним, забезпечило себе, свої родини і платило борги, податки державі, тобто утримувало державу, оце населення, воно зараз в найжахливішому такому стані. Кримські татари в більшості своєї вони виживають за рахунок огороду, землі, да, землеробства, да.
землеробства. Я сам родом з Криму, з міста Ялта, в мене там е, багато родичів, багато знайомих. Е, я знаю, що їм довелося отримувати російські паспорти, адже життя без них майже є неможливим офіційно.
Неможливо.
А чи отримують російські паспорти кримські татари і, е, на вашу думку, ну чи не буде потім Україна вважати їх чужими?
Знаєте, оце є теж одне з питань, комплексні такі підходи щодо правових аспектів, які виникають сьогодні, і як ми завтра їх будемо розв'язувати. І якщо б це зараз була б служба, я думаю, що ця служба теж дійшла би до певних висновків, які були б реалізовані через рішення, ну, вже інших відповідних органів влади. От, зокрема, щодо паспортів. Моя позиція ще тоді, вже коли е, вже було зрозуміло, що це не на один день, я виступив по телебаченню і сказав: згадайте, що вам розказували ваші батьки, згадайте часи німецької окупації. І наші батьки не могли пройти з одного села в інше, бо у них вимагали аусвайси.
Вважайте, що те, що вам пропонують, це аусвайс. Українська держава сказала чітко, що примусове надання російського паспорту – це не змінює громадянство. Ви залишаєтесь громадяном України, але для того, щоб забезпечити безпеку свою, своїх дітей, візьміть ці аусвайси, якщо вам їх сують. Отака була наша позиція, і вона, вона сталася вірною. Бо сьогодні жодна людина в Криму, неважливо від того, чи він росіянин, чи він українець, чи він підтримує Україну, чи він за Росію, але він без паспорта він не просто нічого не може зробити. Він не може отримати майже ліки в лікарнях. Це, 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 ми про це говоримо в міжнародних інституціях і говоримо, що в двадцять першому столітті це є такий, знаєте, це форма колективного порушення прав людей, примусове надання громадянства.
Соціальні виплати, ліки
Але хочу сказати, я тут, от тут я подякую, скажімо, зокрема, Міністерству юстиції, одразу ще наприкінці, здається, березня чи на початку квітня минулого року було надано роз'яснення, що отримання російського паспорту це не виключає людину з громадянства України, якщо він передбаченому законодавством порядку не відмовився від України.
не відмовився.
Так, кримчани не відмовляються. Я вам скажу більше, ті, хто і сьогодні підтримує Росію, вони не відмовляються від українського громадянства. Вони думають, що вони будуть зараз працювати да, на навчанку.
На всяк випадок його залишають.
Да.
Не секрет, ви вже про це говорили, що ви е, збираєтеся стати народним депутатом України. Е, України. Усі ці питання, згадані нами сьогодні, вони, певно, що потребують законодавчого якогось врегулювання. Ви будете над цим працювати в парламенті?
Ну, я просто є в списку блока Петра Порошенка, і тепер вже е, з тим, що деякі колеги були призначені на виконавчу владу, тепер підійшла моя черга, я сподіваюся, десь через тиждень, можливо, я з'явлюся серед своїх колег. Є комісія, яку створила Верховна Рада, е, Олексій, е, нагадайте мені прізвище, з Одеси, депутат молодий такий він.
Е, Олексій, е, всі, всі ми знаємо, да.
Так, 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 він її... Да, він його очолює цю комісію. Я думаю, що я, я, я буду в цій комісії теж працювати зі своїми колегами для того, щоб вирішити всі ті питання, які ми зараз обговорювали.
Які загалом плани собі ставите на депутатську роботу?
Ну, о, і тут немає, це щиро говорю, тут немає жодної, як кажуть, інтриги. В першу чергу ми маємо врегулювати багато питань, пов'язаних з Кримом і з кримсько-татарським народом, які Верховна Рада не вирішувала двадцять три роки. Ми маємо віддати свій борг цим людям. І найголовне, ми маємо просто виписати все, як ми будемо відбудовувати Крим після його повернення. В тому, що ми його повернемо, немає жодних сумнівів.
Робота депутатом не завадить е, залишатися головою Меджлісу кримськотатарського народу?
Є велика команда, і якщо б один голова би працював, це не так. Є велика команда, і тут, на материку, і в Криму ми працюємо разом.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Я вам дякую.
Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Залишайтеся на парламентському і далі.